І ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже на зв'язочку з нами дизайнер взуття та аксесуарів Яна Тітова, з якою ми сьогодні поговоримо про те, як створити бренд та онлайн-майстерню крафтового взуття та сумок. Яно, вітаємо тебе в етері. Привіт-привіт!
Вітаю вас. Добрий день.
Зараз тебе Волинь почує і побачить. І от цікаво насправді, і не тільки Волинь, вся Україна насправді. Розкажи взагалі, як така ідея з'явилася? Це ж не просто так людина починає займатися подібними речами, правильно? Тобто десь був той початок, десь прийшла та ідея, те бажання. Чому саме взуття? Чому саме аксесуари? Чому саме авторська робота? Тим більше, можу сказати, як людина, яка трошки в темі саме твого бренду, воно надзвичайне насправді. От чому? Чому?
Ну, чесно кажучи, з дитинства я дуже любила одягати своїх ляльок і шила їм одяг, і я мріяла бути дизайнером одягу. Але склалося так, що я не поступила <laughs> на дизайнера одягу, і єдиний варіант, який був вільним, скажімо так, це було виробництво взуття. Вирішила спробувати. Ну, а там вже як сіла за парту, зрозуміла, або я до кінця в цій справі, або немає чого тут робити. <laughs> Тому вже якось так <laughs> займалася сумлінно. І після першого курсу я навіть влаштовувалась на підприємство. У нас в Броварах дуже багато взуттєвих підприємств. І я влаштовувалась на практику, вже щось пробувати, в чомусь розбиратися. І так пішло-поїхало. Одна фірма, друга. І, чесно кажучи, важко працювати на фірмах, коли це масово. Нема тієї творчості, якої б хотілося б. Тому прийшла думка щось своє почати.
Ну так, це такий конвеєр, так, а хочеться ж розвивати якісь свої ідеї, мрії і так далі. А ти в Києві, правильно?
Київська область, Бровари.
Київська, ага. Скажи, взагалі важко, от, ну це ж, напевно, справа з нуля, правильно? Чи важко от відкрити, я так розумію, що це малий бізнес, правильно?
Так.
Чи важко цим займатися взагалі зараз особливо?
Ну, я скажу так, в принципі, хто на що розраховує, якби, да, є, для когось це буде важко, для мене це було не важко, тому що я сама вмію шити, я на початку навіть і затягувала взуття, і клеїла підошву, я її і вирізала. Тобто я знаю весь процес від А до Я. То мені не складно, якби я починала сама, і так потрошку, потрошку в моїй команді з'являлися люди. Якщо там зараз беруть якісь, ну, скажімо так, нові стартапи і хочуть щось запустити, люди, які взагалі не розуміють, як то все робити, то їм важко, тому що треба одразу набрати якусь кваліфіковану команду і це все якось контролювати.
То мені, в принципі, складності не було в цьому.
Чи держава допомагає, чи є якісь програми зараз для малого бізнесу, щоб от таким підприємцям, талановитим, креативним, вміючим допомагати? Чи треба тільки на себе сподіватися? Яка думка?
Ні, я знаю, що є якісь програми, але я ні в чому не приймаю участь. У мене, скажімо так, я вважаю, що я можу і сама справитись, а можливо комусь така програма була би, ну, дійсно якоюсь поміччю, тому я вже не влажу туди, щоб комусь не заважати, скажімо так. Бо я, ну, в принципі, доволі так стабільно стою вже в цій сфері, тому я не користуюсь такими програмами.
До речі, пані Яно, як давно ви займаєтеся саме ось своєю цією справою? Ну і цікаво, яким чином ви створюєте дизайн тих чи інших речей, того чи іншого взуття, тих самих сумок?
Ну, взагалі, я займаюся з 2009 року цією справою.
Угу.
Ну, якщо чесно, вже, мабуть, все, що можна було, все придумано. Тому я, скажімо так, надихаюсь навколишнім, десь щось там піддивлюсь в інтернеті, потім в мене в голові дозріває сама картинка готового виробу, який має, ну, скажімо так, характеризувати мене і бути вже 100% моїм. І тоді вже народжується саме моя пара взуття чи сумки.
А де ти береш, це ж шкіряне взуття в основному, так? Чи там різні матеріали? Де ти береш оці матеріали? Чи вони зараз дорогі? Де їх зараз дістати? Це ж треба там безліч кольорів, так? Воно має бути якісне.
Ну, скажімо так, зараз з війною дійсно є проблеми з матеріалом, тому що його не так багато завозять, не такий асортимент великий. Стосовно цін, є і високі ціни, є і ціни менші, є завозять легально, нелегально, різні варіанти, і від того варіюється сама ціна. Є і українська шкіра, але є такі, які вироблялись, на жаль, на Сході, і наразі нема можливості якби ними користуватися. В основному на даний момент це шкіра іноземна, Італія, Туреччина. От, ну, матеріал, в принципі, є. Стараюся якось показувати ту палітру, яка на даний момент є і доступна для замовлення.
Угу. Пані Яно, ну і у вас на сайті можна прочитати, що у вас перша в Україні онлайн-майстерня. Чи можете розповісти, що це за ідея, яким чином ви її втілили і як працює ця онлайн-майстерня?
Так, ідея з'явилася вже після початку війни, тому що було дуже багато запитів на вихід за кордон.
Угу.
І як працювати там по Україні ми вже знаємо, і, в принципі, всі мої клієнти знімають мірки самостійно.
Але є іноземні клієнти, яким зручно зайти на сайт, вони не люблять зайвого якогось спілкування. Як от в Інстаграмі, в мене більшість замовлень це через Інстаграм, і там саме людина приходить поспілкуватися, вибрати якийсь матеріал. Але є клієнти з-за кордону, які хочуть чітко, тихенько зайти на сайт, обрати якусь модель і одразу її замовити і оплатити. І вони не хочуть зайвих питань, зайвого спілкування. Тому з'явилася така ідея, як зробити весь процес зняття мірок максимально доступним саме так, для таких людей. І от ми розробили сайт з урахуванням цих потреб, тобто там є покрокова інструкція, і людина вже не завершить своє замовлення, поки не пройдуть всі етапи формування мірок.
А ти навчаєш робити взуття і аксесуари? У тебе вже є учні? І чи ти взагалі мрієш про щось такого плану?
Ні, у мене був такий досвід, я працювала в технікумі, де колись я здобула свої знання. Я як практик доносила учням, як саме це робиться, тому що коли я вчилася, у нас були тільки книжки, і вже по книжкам ми якось намагалися чітко це все робити, але, на жаль, на практиці воно не завжди так виходить, <laughs> як написано в книжці. Тому це єдиний варіант, такий спосіб, коли я спілкувалася з учнями. Так, я не бажаю когось навчати, бо це займає багато часу, це трішки не моє.
Пані Яно, але все-таки повертаючись до онлайн-майстерні і до зняття мірок, ну, в багатьох все-таки є упередження та стосовно інтернет придбання, наприклад, саме взуття, якщо ще з одягом більш-менш зрозуміло, то на що ви там зважаєте, на що варто взагалі зважати, вибираючи взуття саме в інтернеті, і чи траплялися випадки, що от воно не підходило, чи повертали навіть за кордону, таке може бути?
Так, дійсно, зі взуттям набагато все складніше. В принципі, ми от шиємо по міркам, але варто розуміти, що мірки є мірками, та, це просто цифра. Ми не бачимо там якихось форми стопи. Так? Останнім часом я прошу, щоб мені надсилали фотостоп зверху, збоку.
Угу.
Якщо є якісь нюанси, там пальчик задратий вверх, чи десь випирає. Тобто це, знаєте, як на прийомі у лікаря треба розказати <laughs> всі свої болючі місця, щоб все ідеально сіло. Звісно, є моменти, коли не підходить, ми коригуємо взуття. Тобто взуття можна відкоригувати. Не обов'язково там шити нове, це вже дивлячись від того, наскільки відхилились правильні мірки від тих, яких надали спочатку. Тобто ми коригуємо взуття, були навіть із-за кордону, мені надсилали на корекцію без проблем.
<laughs> Яно, Що тебе надихнуло на цю модель, до речі? Вона мені дуже сподобалася, я просто її побачила, ну, в зовсім інших кольорах. Але ж десь ти це, ну, десь же прийшла ця ідея. <laughs> Розкажи трошки про неї, цікаво.
Ну, взагалі це класика. Це англійська класика. Мені такі моделі подобались дуже, дуже давно, ще з студентських років. І, в принципі, найперша моя колекція саме була з моделей подібного плану. Мені дуже подобається перфорація, такі фігурні деталі. Взагалі це класична модель броги в Оксфорді, там закрита шнурівка, певна така от перфорація. В принципі, ну, це класика. Тобто, в мене просто її давно не було, <laughs> тому я про неї згадала і вирішила, що вона має бути.
Угу.
Ну,
Ну, до речі, пані Яно, чи рахували ви, скільки у вас вийшло моделей за ці роки вашої праці? Чи дійсно є якісь улюблені моделі, чи є такі, які і досі з 2009 року, можливо, виходять, чи все-таки стежите за модою, якась вона змінюється, чи повертається те, що було колись популярне?
Ну, чесно кажучи, може це і не дуже скромно, але я вважаю, що моє взуття, воно без часу, воно не підлягає якійсь там певній моді.
Угу. Тобто воно завжди модне, та не виходить з моди.
класика, да, класика.
Так, в мене є одна модель туфель, вона зроблена в 2016 році, і її замовляють, я навіть уже останнім часом її просто не виставляю, там не показую, да? Але люди знають, що вона є, і питають, а можна, а можна? Ну, вона актуальна просто. І таких моделей багато.
Угу. А, до речі, то ви виготовляєте лише жіноче взуття чи чоловіче теж?
На даний момент тільки жіноче. Як тільки я починала, то було і чоловіче взуття, і було дитяче.
Угу.
Зараз я маю маленьку донечку і пробувала запустити дитячу лінійку, але це, скажімо так, доволі складна така тема, тому, скажімо так, шию певним <laughs> клієнтам на прохання. А так, ну, не запускаю, бо це, ну, дійсно окрема така ніша, яку треба більш детально досліджувати і
Угу.
До речі,
запускати.
А від чоловічого чому відмовились?
цікаво, чого. Так, так.
Ну, я ще не можу, скажімо так, якщо з дорослим я знаю, як мені там по міркам все, по дитячим теж так само ті ж самі мірки, але ніжка дитяча, вона трошки специфічніша. Ну, я ще не можу правильно в своїй голові зробити, ну, якісь висновки, як то має бути правильно. Саме на замовлення. Тобто, якщо готові якісь там розміри, то так. А от на замовлення я ще трішки побоююсь.
Яно, ми просто спитали про чоловіче взуття. Чого ти не хочеш запустити за таким, ну, класним, активним, щоб його було багато?
А, чоловіче?
Ну, чоловіче, скажімо так, найкращий користувач – це жінка, тому що вони міняють і форму носка, і висоту каблука, і кольорів їм багато треба. Для чоловіків пару моделей. Мені трішки сумно працювати, бо вони не хочуть
Не цікаво, так.
Не цікаво.
так багато взуття, як хочуть жінки.
Зрозуміло. Ну, справжня творча людина, що казати.
Угу.
Яно, чи плануєш на закордон? І взагалі, чи купують там, і які відгуки?
Як часто?
Ну, минулий рік купували багато. Цей рік трішки так, у мене є вже, скажімо так, постійні клієнти з-за кордону, вони замовляють. Нових чомусь, не знаю, чомусь не додається з тією швидкістю, як минулого року. Потрошку, не знаю, пробую, можливо, мало надаю.
А які це країни?
Ну, до речі, це за кордоном, це українці, українська діаспора, чи це все-таки іноземці?
Так, більшість це українська діаспора, але є в мене і саме іноземні замовники, є Німеччина, є Литва, дуже багато замовників з Америки. Ну, це, мабуть, найбільше замовників саме з Америки.
Угу. А пані Яно, ну і крім взуття, ви займаєтеся різними аксесуарами. Чи можете розповісти, якими саме і в чому тут особливості?
Ну, не різними аксесуарами, шию тільки сумки ще.
Угу.
Сумки теж, ну, різного формату. В принципі,
Ну, щоб пасувало до взуття, як дівчатка люблять.
не знаю, що <laughs> так.
Щоб все одне одному підходило, щоб його було багато, щоб можна було міняти.
Так.
Яно, насправді ми, напевно, будемо вже завершувати. Дуже дякую тобі за твою роботу, за цю креативність, за цю яскравість, за цей настрій, який дарують твої речі, які ти виробляєш. Розвитку, розвитку, процвітання, щоб було багато клієнтів, щоб вони були задоволені, щоб вони були дійсно щасливі після того, бо це насправді, ну, важливо, як не крути, а всі ці речі, вони допомагають і настрою, а настрій – це і здоров'я. Тому дякуємо тобі за твою роботу, за те, що побула з нами сьогодні в етері.
Дуже вам дякую.
І з нами сьогодні на зв'язку була дизайнер взуття та аксесуарів Яна Тітова.
Дякую.
Дякую.